Писав, заходив.
От, два самоліта.
Падає номера. Номерам нема смислу падати тут. Типи з лісу так швидше падають набагато.
Тіпи з лісу. <laughs> Давайте на базик.
Я поки тут на базі, да.
Ну, але не забудьте, що рангові.
Ну. У нас 17 людей, 16, 15. Може, і не долетять до нас.
Ну, всі на фабрику. Там така м'ясорубка зараз буде.
Топи з лісу, тіпи з лісу, тіпи. Та Гепа тобі ще не таке скаже, це страшний тип.
Ті типи з лісу.
Ти казав, тіпи з лісу летять, там швидше падають на мій ран.
<laughs> Типи з ліса летять, да.
З нами пачка.
Звідси я казав.
З нами пачка.
З ліса.
Мені причулося
Так я нахуй з лісу.
Почули, почули, почули.
старий, sorry.
З нами пачка.
Та, хтось сказав.
Бля. Ну я на жовту падаю.
Я теж.
Давайте всі на жовті.
Та...
Чотири типа.
Угу. Ми розділились, можемо їх місити, ну. Вкус зажмем, блядь.
Один прямо над нами. Вони цей квадрат.
У нас буде тіпчик.
Він в синій квадрат впали.
У нас тут один тип впав десь.
Він полетів.
Ось там тобі. Я його трошки не дамажу.
Ну, вже.
Ніхера нема.
Сука, рюзики, блядь.
Лут говняний, реально.
Де вони падали?
Десь.
Я мітку ставив на типа, котрого стріляв.
Синій квадрат падали.
Але зараз не знаю.
Опа. Кого не хуярить, бачу. Одного нокнув.
Хорош?
Отам. Треба якось доїхати попробувати. До повністю.
Ти що за граната?
Мені кинули.
Блядь. Я хилю.
Перша шапка.
Ой. Зуби. Міни. Може, мінометом їх спробувати? Чи мала відстань?
Тут ти не попадеш, я думаю.
Маловато, маловато.
Ну да.
Далі на жовту рясно вже, напевно.
Та його ріснули по-любому вже. Що робимо, хлопці? Що десь близько чумоход.
Надамажив йому.
Один хп у нього там, синя метка.
Де?
Синя.
БЗшку кинув.
Та він же спетляв звідти, думаю.
Ліворуч є. В ньому дві тички Драгунова. Ось тут.
Тут пікають чи? На зеленій там?
Я з ним пікаюсь. За боксами, за боксами.
Вон.
Пані є.
А, нічого себе.
Отут один.
Вбиваю одразу.
Це не синя.
Отут.
Направо побіг.
Я встигну.
Тут.
Ну нахуй. Мене добивають.
Куля, допоможи, будь ласка.
Блядь, синя там.
Я попробую реснути.
Мене безашка.
Чесно, зараз тобі кину фотку для На груді мінус 200.
На зеленій є, типу, акуратно.
Я рисаю.
Вибігли двоє тут.
Пушить.
Там тип свого нокнув безашкою. Два в три там. Хорош.
Гепа, не рухайся.
Нокнув. Другий.
Я гепа рисаю.
Звук. Аптека є?
Я хилюсь.
Є.
Ні-ні-ні, нема. Ти є порисаєш?
Та. Рисну.
Окей.
Він всередині в трак забіг.
Я хилюсь. Звук, звук.
Всередині тут.
Один всередині. Синя.
Останній кепа.
Він праворуч десь.
Щось кинув. Хаєшка. Він справа, справа.
Поруч. За сундуком. Все, вбив.
Хорош, та.
Так.
Красава.
Хорош. На м'ясо чисто.
Як завжди, нахуй.
Чисто на м'ясо.
Добре, що ми порісалися, так останній я лишався.
Ага.
Я одного добив нокнутого, одного такого вбив. Ну, нокнув, і третього чуть-чуть підсипав, але зовсім мало. У мене патрони закінчаться, якщо маєш.
А ти аптеку?
Угу, дякую.
Що там є щось файне полутати?
Так, нормально, нормально живем.
Шарики.
Ой, компенс нікому не треба, тут є зайві.
Ну, я маю.
Забираєш, я можу взяти?
Бери. У мене є.
Все, забрав, дякую.
Берем шарик і летимо десь. Є буде.
Шарик ще 51 секунду треба чекати.
Тут хуйова лодка. Бля, я вже думав, що нам пізда.
<laughs> Щось ти не віриш, у нас ні грама.
Реально так вивезли так. Повезло ж там тип свого безешкою нахуй.
Можливо, і та. То він, значить, мав low HP дуже.
Ну.
А, ми на шарику їдемо, забув. Машину сів.
Ну, тут колись нова шляпа була.
Тут 8 скинув собою.
Диви, який глюк не представляється. Це що за мусор, а не гра?
А в мене це не таке було. Я таку ту годину шарпав, блядь.
Це якась труба. А що мені сімерки, як в мене пушки на п'ятерках? Що, ви взяли той шарик?
Ні, ну там
У мене є ще відео.
сковородка. Я магаз більше не знайду.
Я викликаю, та?
Та.
Та ладно, посередині відкрию.
А у нас машина є. Якщо хочете по-старому.
А нахуй машину на шарику зараз тут.
Чому ні?
Де то мої бинти, ава. Вертикалка нікому не треба, лежить лишня.
Ні.
Ні. Подщочка треба.
Всякі шістерки, все, що хочеш.
Короче, ладно, йдемо, бо зараз ще проїбу.
Вісьмерка я нікому не треба.
Ні, то я скину.
Я брав. Я брав.
А ладно, я візьму на шістерку, не хочу.
Файтик.
Давай, цепляйся. Бухнем на дорожку.
Угу. По пивку.
А, куди падати?
Я теж не знаю ще.
Я впадете.
Сюди може.
Типу сюди. Але я думаю, що там вже типу є.
Чи сюди можна, якщо у нас вже є лут, то нормальна позиція буде.
Або можна на якісь горки посідати, понял?
Я би під воду впав теж.
Чуєте, що кажу? Кажу, ну, зелена нормальна позиція буде, ми ж залутані.
Та багато хто вже залутаний.
Ну, я про нас кажу. Маю на увазі, що не треба вже лутатися.
Ну, хуй знає, там open якийсь.
Файно дали їм,
100 тисяч людей.
але Петровича втратили. Та-та, Петрович, блін.
Що, на зелену?
То.
Летимо на ту сторону далі. Десь, блядь.
Ну, яка симпатична.
Тоді сюди.
Ай, та ти що, гониш? Яка гарна.
Тут теж нікого нема, тут open. Нам би той кемп зліва, сука, не знаю, чи там є хтось чи ні. А можемо попробувати.
Я б ще в кемп не хочу йти, там можуть закрисити і все.
Ти що, граєш?
Бля, ну куди?
Куда?
Давайте може на цю горку, якщо на горці нікого нема, то вниз в кемп, на зелену.
Сюди? На
Де та горка?
На.
зелену летим, да?
Так, на горку, блін.
Ой, блін, та де?
Поки там і літак. Ой, я ідеально впав.
А я внизу.
Зліва ноль нікого не бачу.
Праворуч дроп є.
Де? А, бля, він далеко падає, ну вона.
В кемпі нікого не видно.
А цей кемп. Бля, цей жовтий, той, який я хотів. Ну, нам до нього бігти до хуя. А, бля, 17 живих. Типа.
Ще може навіть не в зоні хтось. Друга фаза.
Бля, треба було ріснути впасти туди.
Перша фаза, ніхера собі.
Витроп прям туди в кемп завалить. Єба.
Ні, ну тепер тут нема приколу на тій горі сидіти, тут кущі маленькі, реально видно.
Ну.
Ну, вас знімуть з карикади і все, спускайтесь.
А туди далі будемо йти.
Там ті кемпи чи які?
То можна на синю?
Чи в сторону дропу рухаємось.
Ну, бля, туди дохуя перти, типа.
Але воно.
Але ну там, по ідеї, нікого нема зато.
Ну, він в самому центрі зони.
Надо питання. Ну.
Ладно, я спригаю.
Ні.
Тож, парашут, в принципі.
Ні, я думаю, ні, ну.
Та ладно, погнав на жовту хулі.
На контрі лети. Зараз пів того пролетимо.
Ну, я побіжав ножками.
Машина справа. Синя метка.
Бачу, вони на дроп їдуть.
Мені здається, що вони нас побачили. Вони перекинули, да?
Вон. Там двоє тільки. Та, там тільки двоє.
А їх приймають. Ох, їх там дуже сильно надавали.
Кемпа.
Зачекайте мене, будь ласка.
Поняв, кемп відміняється.
<laughs> От бігає. Та, отут.
Вже стріляють?
Синя.
Сука, мені звідси не.
Живучий. А то він з грози валив чи що перед тим?
Вже по мені з М24.
Ні, то якась МПшка йобана, походу.
По мені десь справа лупила.
Та то по мені.
І по мені теж.
А, то їх двоє.
Тут. Побачив, синя, прям синя в вікні.
Отут, забіг на балкончику. Отут типу дав. Отут дав.
Нас зараз ззаді десь не розберуть.
Я чекаю.
Нокнув його.
Хорош.
Доктор Кріск.
Сука, гандон.
Страшний на Катюші на заправці.
Я ж контрол нажав. Я свій можеш піднімати.
О.
Ну там дві різні пачки, чого вони не пиздяться?
Синьої мені дали файно.
З жовтою вам дали?
Мені з синьої.
Та жовто синя, там
Жовтої.
Я ж не прямо.
дві пачки, які між собою сидять, їм похуй все.
Жовтої я нокнув.
А, ну то посидять, я зрозумів. Ну давайте і ми типу посидимо. <laughs>
Там пай.
Почекаємо.
На синій пікає.
З дверей?
Та, прям де синій.
О, ПТРК летить.
Мене чуть не нокнули.
Сука, дав челу в голову, далі не добив.
Нормальна тема.
Йому безешку дали на синю метку. Дві штуки зразу. Його пушить чи що?
Я сплю.
Може бути, вони ті в хаті сидять.
23.
Біжать. Перший поверх, синя метка. Одну тичку дав йому. Його пушить, там хтось залазив в хату.
Та отут тут наїбашив.
Да, це кібив якась шляпа, якщо чесно, ну так коцає мало хп.
Тьорки хуй.
Не бачу вообще нікого.
Вибіг тут.
З іншого місця.
Да, з горки десь.
Треба лівати.
За оцим камнем чел.
Зона йде четверта, вже звужається.
Я нікуди бігти.
Машини нема?
Ні.
Прикол.
В кемпі. Тільки в кемпі.
Я по лівій стороні якось тусуватись.
Трошки крінжа.
А то мешта.
Походу.
Я огризаюсь на жовтому.
Бля, лавочка, якісь трохи дерева тут і нас прикривають. Перед нами хуяри з глушака щось.
А якщо ми сюди добіжимо, ми не в зоні, да?
Ня.
А там?
Нам аж за кемп бігти і зліва типу, сука.
Нам до синього і добігти.
Ну ті зліва теж не в зоні.
Тут зліва на горбі стріляють, бачиш, отам?
Угу.
Да я наваляю.
Пізда, кавера вообще ніякого.
Я наваляю по самій коротшій дорозі, що буде, то буде. Поки ті файтяться.
Ну ті файтяться, це заїбіться нам на руку. От по тих болтах можна бігати, ховатись поки. Рахую, в нас зліва команда і справа дві файтяться.
Справа.
Це по ідеї вся інфа.
О, ті біг, бачу, справа близько вже ті біжить. У
Я енергетик п'ю, майже останній.
мене є та штука, трикутники, тільки дати їх.
Не, не треба поки.
У мене теж є.
Хай ті файтяться.
Тут водими. Синя.
Я бачу. Зліва дроп падає за зоною. Визивний, бачу, типів біжать. Там. Вони сіли в тачку.
У нас типи справа, куля. Тебе прям видно.
Я знаю. Не фальться між собою, я навалюю. А хулі мені робити?
Ні-ні-ні, вони вже побіжали.
Куля, <clears throat> ну, зліва тачка близько.
Їх двоє.
Тут.
Дав він топом ножа. Зліва по нам.
Нокнув.
Тут двоє один.
Єбать, я в собі тут.
Ну,
А, зона, забий.
Бля.
Що мені робити? У мене ззаді типи.
Треба бігти тобі, біжи, біжи, біжи.
Куда?
А, ти хочеш, а може і занесеш, кстати, хз.
ага.
Єбашик тобі в'їбали.
Ну, нормально.
Сука, йобана СКС.
<laughs>
То ти пробував.
Я оверху його постріляв.
Чуєш, я хотів тебе підняти на автоматі зажимаю F, тому що раніше було зажимати F та брати цього тіммейта і нести.
Все, мені пизда.
А вже перебіндили на H.
Тихо, тихо, тихо.
Ну, я тупо не зреагував.
Справа ті був.
Не пались. О, мінус патрони.
Дронів немає. 4 пулі.
Відходи, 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 забився.
У мене є п'ятьорок 100 з чимось. І якогось
Все, біги.
Ну, в принципі, вже не важно.
дива. Якогось дива я сімерки збирав.
А, це топ-2, їбать.
Точніше, п'ятерки збирав, а грав на сімерках.
Ну да.
Як це таке? Тупорилий просто.
Вони якось складом вижили.
Ти весь час думав, що в мене 416. 150 сімерок. Точніше п'ятерок, а не сімерок.